Зараз по плану у нас евакуація родини багатодітної, мама та три дитини, селище Шахове. Це час відпрацювання адрес родин, які готові на евакуацію, самі звернулися до нас. Ще раз був зараз контрольний дзвінок, і вони чекають на виїзд. Логістика змінювалась, бо траса зараз під прицілом ворожих дронів.
Такой большой на тебя. Телефоны, документы, зарядки, все. А це нельзя, да, взять? Дети плачут. Шахеды прилетают. У нас онлайн старшие детки ходят, а меньше в садик не ходила.
Страшно було, коли прилітав?
Ага.
Що робили?
Мы прятались.
А куди пряталися?
В погреб або в хату.
І довго сиділи?
Ага.
Це часто було? А зараз, якщо вийдеш десь в тихе місце, тобі сподобається, як ти думаєш? Без шуму.
Ага.
10 років. Ти навчаєшся онлайн, так?
Да.
А цікаво навчатися онлайн чи до школи ходити?
До школы.
Чому?
Ну, потому что можно это отдельно балакать с друзьями.
Евакуації надходять заявки щодня, майже щодня. І саме важко, коли ти працюєш, донести до деяких людей потрібність евакуюватися, не наражати себе та їх дітей на небезпеку. Але це поодинокі факти, більшість людей самостійно звертаються щодо евакуації.